Привіт всім!
Мене звати Сокол Олег.
А мене Шоха Іван.
Ми народились на Львівщині, в місті Бориславі. І хочемо вам розказати про те, що вже пройшло близько 50 днів від того, як загинули люди на Майдані.
Всі очікували якихось змін в країні. Була так звана ейфорія, що ось-ось все поміняється, але змін ми ніяких не бачили.
Ми хочемо вам сказати про те, що зміни не відбудуться, поки ми самі не почнемо мінятися.
Країну міняє не та кучка людей, яка сидить в Верховній Раді, підписуючи документи, які нічого не варті. Країну міняє кожен з нас. Пройшла так звана революція, але не пройшла еволюція. Люди як були бидлом, вони так і лишилися ним. Це важко пояснити на словах. Ми можемо краще це показати, як воно є. Далеко йти нам не прийдеться. Ми просто глянемо на краєвид з моєї хати з вікна. Думаю, вам варто буде на це подивитися. Ось подивіться, це краєвид з мого вікна. Це ми зараз бачимо ось це сміттєзвалище, з яким ми будемо боротися. Подивіться на це все. Я вас запевняю, це зробила не партія регіонів, не наш любимий президент Янукович, а ми, український народ, якому просто впадло піти і викинути сміття у смітник. В що перетворили ті люди ці землі? Просто подивіться, це, я не знаю, як це описати, це просто жах. Ми не хочемо нічого говорити, ми просто покажемо вам, як воно є. Ось він, наш український смітник.
Welcome in Ukraine.
Річечка наша засмічена. Ми потім підемо більше по течії.
Це біля туристичного місця, міста Трускавець.
Так, тут неподалік є Трускавець. Ось воно. Ось цей порядок. І це ми ще знімаємо.
Стабільність.
Чому ми маємо приховувати то, в яких ми сміттєзвалищах живемо?
На річку.
А, бублики наші покажемо. Ось це ми називаємо бориславські бублики. Їх, до речі, у нас дуже багато.
Кондитерські вироби.
Так, у нас їх дуже багато, вони їх постійно забирає повінь, вони собі течуть, пливуть вдалину, певне, до моря. Я не знаю, де це все сміття прибивається, я не знаю, куди воно все дівається, але просто, розумієте, це стало нормальним смітити стільки сміття.
Так вона і до моря пливе.
Люди дивляться на це все, я не знаю, можливо, когось воно дивує, когось уже ні. Ну, скажу для тих, кого це дивує. Я вам скажу так, для Бориславу ось така річ в населеному пункті це нормально. В цьому немає нічого дивного. Це нормально, коли ми по коліна в смітті.
Хтось мокрий робив.
Ось тако вони кожного дня підходять і кидають там сміття. Ну, це типу для них вважається нормальним. Ось дивіться на нього. Патріот України.
А нам не вдалося його на гарячому злапати.
Ні, нічого. І саме головне, що ми не можемо нічого доказати. Ну, відповідальність за це, ну, типу, що це для нас злочин? <laughs> Що тут такого, боже? Я б кинув сміття в річку, ну, що тут такого?
Тут що, люди ходять, тут що, парк чи що?
Та ж тут люди ходять.
А, в принципі, в парку теж смітять.
Це нормально. Ну, та дійсно, якщо в міському парку смітять, це нормально. От зараз я вийду, все покажу.
Якщо тут є мусор, то значить це смітник.
О, дивіться, от я йду по тому всьому гамніцю і знімаємо. Ось, ну от, бачите, це вони дуже такі екологічні міри прийняли. Бачите, це все підпалилося. Це нічого, що в атмосферу йшли купа всякої фігні. Це нормально, це, ну, типу, підпалили, почистили то.
І власники автомобілів просто не розуміють, що це все потрібно відносити на утилізацію. Це хімія. Тут риба пропала в цій річці. І це, розумієте, це при тому люди, які мають машину, вони можуть поставити це в свій багажник і відвести на смітник, кинути в урну. Ні, це тяжко.
Давай зробимо тако, давай візьмемо якусь зараз пляшечку. Давай зараз візьмемо якусь пляшечку і просто покажемо, наскільки звідси далеко нести треба сміття.
Та нашу пляшку брати, підемо собі.
Ні, просто візьмемо якесь сміття, от візьмемо, наприклад. <clears throat> Візьми і просто кинемо його туди, де потрібно.
От при
Момент істини.
5, 4, 3, 2, 1.
Все.
Місія виконана.
Все, що потрібно було зробити. Це просто пройтися звідти.
І при тому в людей є машина, автомобіль, є багажник, пакують туди і відвозять.
Ось вона Європа.
Немає слів, я реально, я не знаю, що сказати.
Ось вона Європа. Тепер нашою другою місією буде пофотографувати тих людей, які смітять. Так як ви нам на слово просто не будете вірити, те, що ми скажемо, там хтось смітить, ну може.
А як то там ж...
Ну чекай, Янукович нічого не крав, що ти базариш?
<laughs> Я також нічого не крав.
Межигір'я то не його взагалі-то.
Так, він то орендував.
Ну, може ми брешемо, може то не люди кидають, може то... О, я знаю, хто то... Бандеровці! <laughs> Там бандеровці кидають.
Українські екстремісти приходять і кидають сміття в мене біля хати. Бандеровці! <laughs> Серйозно, ну.
Покажемо зразу, які люди смітять, коли вони смітять.
Але ні, розумієте, а от біч бандерівці, а це, ну, а це дійсно, це як не сарказм, бо ці люди, які там кидають сміття, вони приходили на Майдан, кричали «Слава Україні, Україна за ЄС!»
Доброго дня!
І в результаті вони тако просто нас візьмуть той мішок і швирнуть в обрив. В зурище. А що? І вони також, напевно, скажуть, що Бандера герой, всяке таке.
Все. Тепер нас чекають довгі нудні дні, коли ми будемо сидіти і вичікувати тих людей, які кидають сміття. Надіємося, що нам вдасться зняти чим побільше і показати вам справжніх українців, такими, які вони є, нічого не прикрашавши.
Не такими, як їх показують у замилених роликах.
Ось. Бо ми вже знімали фільм по тій темі, і ми показували, як один хлопець підходить, він роздумує і міняється. Знаєте, чесно кажучи, я не хотів знімати цю сцену, де він міняється. Бо я бачу реалії, я бачу, як воно є. І повірте, я не був здивований, коли прийшла революція, що нічого не змінилося. Все те, як було, так і є. Вони до початку революції кидали, під час революції кидали. Їх неможливо поміняти. Їх треба перевиховувати. І надіємося, ми цим процесом займемося, і в нас все вийде. Ну, до зустрічі. А ми постараємося зробити все, що є в наших силах.
А ми зазнімемо докази.
Goodbye!